Без будь-якого наукового підґрунтя, тільки на підставі спостереження за людьми на побутовому рівні можна помітити, що далеко не всі люди в однаковій мірі схильні до ожиріння. Одним із таких схильних до ожиріння людей був сам доктор Вольф Фунфак, автор програми Metabolic Balance. Він безпосередньо, так би мовити, зсередини розумів психологічні особливості людей, які легко набирають та важко втрачають зайву вагу. На цій лекції вашій увазі його точка зору і алгоритм підходу до такої категорії людей. Люди від народження різні за своїм конституціональним типом і не всі однакові по тілобудові та психотипам. Одні мають худорляву статуру, інші виглядають огряднішими, дехто міцнішим і атлетичнішим. Ще в давній індійській медицині аюрведі понад п'ять тисяч років тому розрізняли три основні типи людей – вата, пітта і кафа. Нічого не змінилося, крім назв, і через три тисячі років ми бачимо класифікацію, де фігурують вже більш знайомі європейцям типи – сангвінік, холерик, меланхолік і флегматик. Навіть через наступні дві тисячі років змінились тільки назви у класифікації по Кречмеру – лептосомний, атлетичний та пікнічний типи. Хоча це не все, що є в типологічних класифікаціях, і, можливо, виділення основних типів не ідеально з точки зору доказової медицини, але ми вимушені прийняти той факт, що є категорія людей більш схильних до ожиріння та менш схильних. Хоча, як ми вже знаємо, сучасний тип харчування може будь-кого привести до абдомінального ожиріння. Генетично чи конституційно найбільшу схильність до набору зайвої ваги ожиріння, метаболічних проблем та цукрового діабету другого типу мають люди типу кафа, флегматик, пікнік, що є практично синонімами. Вони зазвичай невисокі, з добре розвиненою грудною кліткою, широкоплечі, спокійні, трішки замкнуті. Ці люди частіше стають пацієнтами ендокринологів, страждаючи від метаболічного синдрому і цукрового діабету. Саме вони є основною групою ризику розвитку ожиріння і потенційними та найчисельнішими клієнтами програми Metabolic Balance. Ми не можемо достеменно сказати, які механізми закладено конституційно, дещо знаємо про генетичні особливості обміну речовин у вказаного типу людей. Але доволі багато стає зрозумілим з точки зору їх психології. Про це поговоримо далі, бо я не виключаю, що саме в цій площині, а не в генетиці, е, знаходиться ключ для розуміння та управління харчовою поведінкою людей зазначеного типу. Про це я вам не зміг би розповісти, якби не дізнався від професора Вольфа Фунфака. Сам пан Фунфак належав до категорії людей типу пікнік або конституційного типу кафа.
Він був флегматиком і мав метаболічний синдром та цукровий діабет другого типу. Знання з ендокринології та дієтології ніяк не запобігли розвитку ожиріння і його наслідків, хоча доктор Фунфак, як і більшість німців, ретельно дотримувався всіх дієтологічних настанов, у яких, звісно, розчарувався. Цей факт його особистої клінічної історії, наукової діяльності та медичної практики став причиною пошуку більш адекватних підходів до вирішення проблеми метаболічного синдрому. Він розповідав про свої власні особливості, і саме тому ми можемо ділитися його досвідом. Люди цього типу мають ясний розум, аналітичне мислення, силу волі, але при прийнятті рішень вони часто покладаються на звички. Це одна з їхніх психологічних характеристик. Я сам атлетичної тілобудови, темперамент скоріш сангвінічний, але навіть у мене після сорока років почалося абдомінальне ожиріння. Хоч зайва вага була не такою великою, всього дванадцять-тринадцять кілограмів, але окружність живота була на п'ятдесят четвертий розмір. Я майже вирішив цю проблему ще до знайомства з доктором Фунфаком та програмою Metabolic Balance і був налаштований розробити власну систему схуднення, оскільки був вкрай розчарований результатами слідування офіційним дієтологічним настановам. У мене вийшло досягти успіху через те, що сила звички не домінує над поведінкою. Я за своїм типом експериментатор, новатор, шукач, тому я в такий спосіб впорався з власним абдомінальним ожирінням. Та я розумів, що цей спосіб не влаштує багатьох людей через їх непереборну силу звичок. Саме в цей період мого життя і професійного пошуку я познайомився з Вольфом Фунфаком і зрозумів, що вже нічого вигадувати не потрібно. Розроблений компанією Metabolic Balance підхід – це технологія, тобто є універсальною, автоматизованою та передбачувано результативною. В цьому сенсі як тоді, так і досі це єдина відома мені технологія харчування. Але повернемося до психотипів, тому що, як я зазначив, саме в цій площині може бути розуміння проблеми. Я її розумів не так, як Фунфак. Я вважав, що треба взяти і все зразу змінити. Харчування, фізичну активність, звички і вподобання. Для мене це легко і екстремально, як я люблю. Але Фунфак інакше виклав своє бачення, і в контексті психології цього типу воно більш доречне. Тому я раджу брати за основу його поради або ж звертатися до психологів у разі виникнення проблеми зі зміною харчової поведінки. Особливо, якщо людина усвідомлює, що має проблему і потребує її вирішення, але не може наважитися почати щось робити. Це стосується і участі в програмі Metabolic Balance. Це крок хоч і розумний, але він потребує емоційної та вольової підтримки. А емоції та воля не дуже прислуховуються до розуму, вони більше зав'язані на звичках, стереотипах, міфах і фантазіях. Тому не все просто впирається в управління інсуліном. Можливо, управління мисленням навіть важливіше, але тут немає технологій.
Наприклад, звички, які можна навести для ілюстрації. Людина звикла слухати одну й ту саму радіостанцію, сидіти за одним і тим самим столом, добиратися на роботу тим самим шляхом і купувати певні речі в одному й тому самому магазині. Це здається незначними звичками, які навіть не варто обговорювати, але вони мають величезний вплив на людину. Більший, ніж сама людина може усвідомити. Е, якщо ці звички вкорінені в суспільстві або в сім'ї, особливо харчові, змінити їх неймовірно складно. Професор Фунфак стверджував, що не варто намагатися одразу боротися зі всіма звичками. Е, людина не зможе просто так відмовитися від солодкого, випічки або від своєї звички щодня зранку їсти одну й ту саму вівсянку. Ці звички стають настільки глибокими, що навіть при усвідомленні їхньої шкідливості люди продовжують їм слідувати. Фунфак пропонував замість того, щоб намагатися змінити ці звички негайно, поступово підходити до проблеми. Нехай людина складе список своїх звичок, починаючи з найдрібніших і не сильно важливих, і потихеньку, крок за кроком, працює над зміною кожної з них. Якщо вона зможе змінити навіть незначну звичку, це дасть їй досвід і віру в те, що змінити можна все. Так поступово людина дійде до більш серйозних звичок і зможе змінити навіть ті, які раніше здавалися непорушними. Як тільки людина здобуде цей досвід, вона буде готова прийняти нові підходи до свого життя, наприклад, програму Metabolic Balance. Тоді вона зможе з легкістю впровадити її у своє життя, бачити результати і закріплювати нові корисні звички харчування.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.